Арт-терапія є дуже ефективним інструментом для психологічного розвантаження, зняття емоційного та м'язового напруження, роботи з травматичним досвідом. Військовим та тим, хто пережив травматичний досвід, часто складно за допомогою слів виразити свої почуття, страхи, біль та переживання. Малювання дозволяє вивільнити ці емоції, думки, не вимагаючи слів та не створюючи додаткового навантаження на психіку. Творчий процес дозволяє зосередитися на моменті, тут і зараз, відволікаючи від негативних думок та болісних спогадів. Це знижує загальний рівень психологічного напруження, тривоги та окремі симптоми посттравматичного стресового розладу. Арт-терапія допомагає обробити пережитий досвід та знайти шлях для покращення психологічного стану. Зосередженість на творчому процесі дозволяє забути про фізичний біль та сприяє розслабленню. Арт-терапія є м'яким та потужним інструментом, що забезпечує психоемоційне розвантаження та сприяє фізичному відновленню.